І так, гримить, стучить, до вас біжить. Що ж це таке? П'ятірка кубків, дивіться, це про якийсь переломний момент. Тут з одного боку може бути меланхолія, зміна планів, наприклад, а, пропозиція руки та серця з іншого боку, якийсь новий альянс. А, для когось це буде отримання спадщини, але, на жаль, не в тому об'ємі, на котрий ви розраховували. Дивіться, тут може у вас скластися союз, в котрому ви вирішальна людина. І з іншого боку, можуть бути різні втрати, сльози, навіть розлучення. Взагалі карта каже про глибоке розчарування в минулих уподобаннях і про розрив якихось відносин. Ну, минулі уподобання – це теж не тільки про людей, розумієте, да? Можливо, там, а, можливо, це ваш навіть духовний розвиток, були в якійсь релігії там, наприклад, да, і вона вам вже не подобається. Тобто будь-що, ну тут а, перехід на інший рівень.